Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго дня усім бажати. Малята, сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Тетянка. Ось вона. Дітки, вона до себе в гості пригласила своїх подружок. Але з нею трапилась така історія. А що ж за історія з нею трапилась? Послухайте віршик. Ой смачні, ой смачні, бублики у Тані. Медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні, медяні, запашні, Танечка поїла. А для нас і для вас дірочки лишила. Дітки, а скажіть, будь ласка, а які були бублики? Так, медяні, запашні, рум'яні, з маком. А хто поїв бублики? Так, Танечка поїла бублики. А що лишилось від бубликів? Так, дірочки. Тож давайте, малята, для нашої Танечки та її гостей зліпимо бублики, щоб вона пригостила своїх друзів. Для цього, діти, нам потрібно буде тісто. Попросіть, будь ласочка, своїх батьків, щоб вони вам його приготували. А готується воно дуже легко із води, муки та сілі. А якщо немає тіста, то можна зліпити бублики із пластиліну. Для цього потрібно підготувати наші пальчики, щоб зліпити гарні бублики для своїх друзів. Да, Танюшка? І так, увага на екран.
Сонечко, сонечко гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває.
І докупи нас збирає. Беремо шматочок тіста та гарненько його розминаємо. Потім покладемо на долоньку і скочуємо кульку. Кладемо кульку на дощечку та розкочуємо її у стовпчик. Рухами вперед, назад, вперед, назад. Кінці стовпчика гарненько з'єднуємо між собою. Ось так.
Малята, ось такі бублики я подарую нашій Тетянці. Нехай вона причастує своїх подружок. Бери, Тетянка, бублики. А малята свої бублики теж будуть ліпити. Будемо чекати, Тетянка? Так, будемо чекати. Фото ваших робіт, як завжди, я буду з нетерпінням чекати. І лялька Наталка теж. На все добре. До побачення, малята. До нових зустрічей!